Доброго ранку, пане прем'єр-міністре. Доброго ранку. Як справи? Дуже добре, пане. Радий вас бачити. Я так не думаю. Міжнародний порядок базується на здоровому глузді, а президент С Ш А також людина здорового глузду, як ви бачили нещодавно в управлінні конфліктом між Іраном та Ізраїлем. Отже, він людина здорового глузду, але він продовжує, що означає, вибачте, що означає, що нові війни коротшають, а старі вичерпуються, що є, що є наслідком його діяльності. Для Європи Путін – найбільша загроза Європі, втрата конкурентоспроможності. Це реальна загроза, не друга. Але Путін – справжня загроза не в безпеці, а в економіці та втраті конкурентоспроможності у світовій торгівлі. Це наша проблема. Лідерство в НАТО. Перепрошую. Що думаєте про лідерство Трампа? Ласкаво просимо. Ви вважаєте, чи очікуєте, що Росію згадають як загрозу чи супротивника у підсумковій заяві після саміту? Знаєте, я гадаю, Росія не настільки сильна, щоб бути реальною загрозою для нас. Ми значно сильніші. Творча бухгалтерія. Подобається? Пане прем'єр-міністре, НАТО нема чого робити в Україні. Чому ні? Україна не член НАТО, як і Росія. Моє завдання – зберегти статус-кво. Дуже дякую. Доброго ранку. Доброго ранку всім. Дозвольте почати з... Так, гадаю, ми спостерігаємо зміну світового порядку. Це схоже на період після Першої, Другої світових та Холодної воєн. Після Першої світової ми помилилися. Після Другої баланс був кращим, а після Холодної війни ми розлінилися. Треба розібратися і зрозуміти, що час домінування Заходу минув. Ми рухаємось до світу, який стає більш транзакційним, багатополярним і ем, хаотичним. Для такої країни, як Фінляндія, це означає, що нам потрібні близькі союзники та зміцнення безпеки і оборони. Доброго ранку, пане прем'єр-міністре. Доброго ранку. Я розумію бюджетні проблеми мого іспанського колеги, бо маю точнісінько такі ж. Ми майже в однаковій ситуації. Якщо він каже, що досягне цілей Іспанії з меншими витратами, це його думка. Макрон підтвердив її правильність, і якщо він зможе, це чудово.
І, звісно, якщо він зможе, то й інші зможуть. Ми теж спробуємо досягти наших цілей, витрачаючи, якщо можливо, менше три з половиною відсотків В В П. Гаразд? День добрий. Гадаю, Росія виснажена через свою агресію проти України після цих ем, понад трьох років нападів. Так. Не думаю, що Росія готова атакувати іншу країну зараз, але в майбутньому це реальний ризик. Маємо готуватись і збільшувати оборонні витрати. Це необхідно для нашої безпеки. Пане президенте.
Так, будь ласка. Привіт. Доброго ранку. Доброго ранку, пане прем'єр-міністре. Скажу, як і раніше, ми зараз перевищуємо три відсотки. Маємо план витратити двадцять п'ять мільярдів за дванадцять років, досягнувши три з половиною плюс один цілих п'ять десятих відсотка до дві тисячі тридцять п'ятого. Але суть альянсу – та забезпечити справедливий розподіл, щоб країни не користувалися захистом інших безкоштовно. Важливо розуміти, що ці цілі мають бути обов'язковими для всіх тридцяти двох членів альянсу. Дякую. Доброго ранку, Пітер Сільверс. Думаю, нам варто обрати гасло «Зробимо НАТО знову великим». У центрі цієї амбіції п'ятивідсотковий рівень витрат. п'ять відсотків не стримують. Відсотки не воюють на полі бою, але їх треба перевести в гроші, а гроші – в реальні можливості. Мусимо визнати, ми відстаємо від Росії. Росія виробляє набагато більше техніки і боєприпасів, ніж ми всі разом. Союзники мають обговорити це сьогодні за столом, хоча я не впевнений, чи буде така розмова. Це було б дуже корисно, бо стало б набагато ясніше, що таке стаття п'ять. І, можливо, деякі нам потрібна відверта розмова про статтю п'ять, щоб усі ми однаково її розуміли. Це зробить організацію безпечнішою, без різних тлумачень. Можливо, час для цієї дискусії настав.